Алаіс. Цикл «Видатна особистість». Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава шістнадцята. Вартовий. Виявилося, що гробниця Аліани була під землею. Меб провів мене коридором, прокладеним уздовж трьох стін підземної кімнати, і мальовничо розписуючи, як я раптом звалилася на землю, після чого орнамент над дверима потьмянів, двері в святилище відчинилися, і водночас посилилося ворушіння кісток в окрузі. Мої супутники втягли мене всередину, і через те, що в наземній частині будівлі не було місця, щоб мене покласти, вирішили дослідити вчасно виявлений вхід у підземелля, де вони знайшли цілком підходящу плиту. На моє запитання, чи бачили вони, що написано на ній, некромаг знизав плечима і відповів, що не дуже придивлявся. «Не треба», – наказав підселенець. Уточнювати, чому мої супутники не повинні знати ім'я вартового, я не стала. Натомість довелося дуже зацікавитися думкою Меба про те, що робитимемо далі, до того, як він спитає, що ж було написано на плиті. У відповідь на моє запитання некромаг знову знизав плечима. Пригнувшись під час підйому сходами нагору, він пробурчав, що чекатимемо нашого немертвого напівдурка тут, хоча б тому, що більше нам подітись нема куди. Що означали його слова, я зрозуміла вже приблизно на середині сходів. За кам'яною і, сподіваюся, товстою стіною чувся постійний шурхіт, наче хтось у ній намагався продряпати собі лаз. Піднявшись на наземний поверх, я зрозуміла, що цей звук лунав звідусіль. Або скелети повністю оточили будівлю, або звук просто відбивався від голих стін та стелі склепу, утворюючи відчуття звуку з усіх боків. Як би воно не було, це нервувало. Я мимоволі зраділа, що у будівлі не було вікон. А ще я зрозуміла зміст фрази Меба про те, що тут не було де мене покласти. Майже вся підлога кімнати була розкреслена концентричними колами, а проміжки між ними були розписані тими самими рунами, які я бачила на стінах ззовні. Вільними від написів залишалися лише вузькі ділянки вздовж стін, мабуть, для безпечного переміщення. І після того, як мене вирубило біля входу, я чудово розуміла своїх супутників, які вирішили не ризикувати моїм посмертям і не класти мене на покриту рунами підлогу. Я пошукала поглядом Лінз. Бліда і насторожена, вона сиділа, притулившись спиною до м'яко сяючих дверей. Побачивши мене, дівчина стрепенулася і ледь помітно посміхнулася, а потім знову притулилася до стулки.
Вона не замкнена? Спитала я, спостерігаючи за тим, як чарівниця шепнула коротке слово і тицьнула ліктем у двері. Та у відповідь коротко спалахнула по периметру. Сама по собі ні, але Лінс тримає на ній замикаючі чари, відповів Меп, прямуючи до дівчини. Щоправда, це доки кістяки не додумались піти в штурм. Чари не затримають їх надовго. А ти певен, що Тід піде саме сюди? Я нарешті задала питання, яке крутилося в моїй голові. Безсумнівно, обізвався Альт. Я не в тебе питала. Напевно. Некромаг повільно кивнув і сів поруч із чарівницею прямо на підлогу. Поки ви приводили себе до ладу, ми з хлопцями оглянули місце сутички. Щось знайшли? У мене наростало нетерпіння, підкріплене гострим відчуттям важливості того, що відбувається. На траві залишилась кров Тіда. Парубок замовк, ніби роздумуючи, чи варто говорити далі. Це я пам'ятала. Неприродно яскрава, наче... Ні, ні, я, напевно, помилилася. Він під контролем тварюки середньосвіту. Кров смерділа її чаклунством. З огидою пробурмотів Меп, не дивлячись на мене. А такі, як вона, завжди прагнуть дістатись саме сюди. Самостійно або за допомогою своїх маріонеток. Те, що у глибині душі я старанно заперечувала, підтвердилося. Я не могла не впізнати цей колір. Я не могла не зрозуміти цього з вигляду Тіда, надто гнучкого і спритного, як на мертвого. Але я воліла заплющити очі на очевидні факти. Небезпечна сліпота. Хто б сумнівався, що Альт не прогавить можливість вколоти. Між іншим, ти сам скаржився, що тобі заважають мої емоції. Огризнулася я. Мені довелося це зробити, інакше... Тож Тід прийде сюди. Не знаю, навіщо це потрібно, продовжив Меп. І знати не хочу. Але наше завдання, як сказали хлопці, не допустити осквернення гробниці вартового. Тобто він знав, що під землею є гробниця, але не цікавився ім'ям вартового. Чи Меп знав це ім'я, але не подав виду, бо для нього воно нічого не значить. Безглузді запитання. Знову не моя справа, але мені треба було відволіктися. Якщо вже на те пішло, тихо додав некромаг, підводячи очі до стелі, то я вважаю, що ніхто не заслуговує на таку долю. Навіть цей дурень.
Лінз судомно зітхнула. Меп обійняв її за плечі, а я не знала, що відповісти. Як би я не намагалася втекти від кошмарів свого недавнього минулого, вони знову і знову наздоганяли мене, не кажучи вже про те, що причиною виникнення деяких з них була я сама. Від жахів не втекти, вони завжди будуть з тобою. Дякую. Втішаєш ти просто чудово. Тепер уже в'їдливо сказала я. Втішання – безглузда справа. Треба перестати боятися. Що трапилося, те трапилося. Треба прийняти цей досвід, хоч би яким гірким і страшним він був. Легко сказати. Я знаю, але треба рухатися далі. Давай без морали, а? Підселенець замовк. Ми всі мовчали, і деякий час у святилищі лунали лише шурхіт, стукіт і дряпання, що долинали ззовні. Значить, чекаємо? Підсумувала я. Значить, чекаємо, луною відповів Меп. Лінз пробурчала заклинання, двері коротко спалахнули. Час спливав дуже повільно. Некромаг, схоже, задрімав, притулившись спиною до дверей. Чарівниця теж сиділа з напівприкритими очима, лише час від часу оновлюючи запираючі чари. Я ж знемагала від нудьги. До четвертого чи п'ятого повтору заклинання Лінз мною вже були уважно розглянуті усі тріщини на стінах та руни на підлозі. Від думки спуститися вниз мене утримувало лише те, що будь-якої миті міг початися напад, невідомо звідки і невідомо ким. Навряд чи тіт буде штурмувати святилище один. А тварюки середньосвіту ніколи не обмежувалися лише скелетами. Від спогадів про жахливі багаторукі і багатоногі туші, складені та зрощені з людських тіл, на мене накотило відчуття, схоже на нудоту. Бліді тварюки середньосвіту одним своїм виглядом вселяли жах. А те, що вони творили в бою... Не накручуй себе. Цікаво, мені здалося, чи в голосі Альда пролунала якась подоба турботи. Тобі зараз, як ніколи, треба зберігати спокій, продовжив підселенець. Щоб зберігати спокій, як ти кажеш, мені треба відволіктися. Чесно, я навіть помедитувала б уже, якби знала, що в найближчу пару годин на нас ніхто не нападе.
Альт зітхнув і замовк. Ясна річ, розважати мене він не збирався. Одне питання. Що? Ти можеш поставити мені одне запитання. Ух. Знову зітхнув, ніби це рішення далося підселенцю дуже важко. Я на нього відповім. Чесно? Це вважати питанням? Саркастично поцікавився Альт і продовжив, не давши мені відповісти. Я тобі хоч раз брехав? Ну, було таке, що не домовляв. Частина правди не брехня. Запитуй. Думки помчали навскач. От чому саме зараз усі можливі питання геть чисто вилетіли з голови. Ха-ха. Почувши тихий смішок підселенця, який чудово відстежував мої роздуми, я роздратовано клацнула щелепою. Дожили. Невже мені й питання за тебе доведеться вигадувати? Знущався Альт. Ні, я вигадала. І? Коли я знепритомніла, мені привиділося щось дивне. Гарний сад, метелики та галявина з величезним деревом у центрі. Що з цього є твоїм питанням? Голос підселенця здавався мені трохи напруженим. Стривай! Я ще не все розповіла. Так от, там під деревом лежала дівчина, дуже вродлива. Я запнулася. Призабута незручність знову накрила мене. І поряд з нею був чоловік. Я зробила паузу. Альт мовчав. Що ж? Це був ти? Так. Несподівано спокійна і рівна відповідь. А що це було за місце? Я казав про одне питання. Ти його поставила. Я відповів. Спокій знову поступився місцем погано прихованому знущанню. Молодець, Шиза. Схоже, тепер ти знаєш, як за життя виглядав підселенець зі спини. Більш безглузде питання треба було ще постаратися придумати. Хоча... Альде... Що? Я зараз знову почну нервуватися. Це шантаж. Я знаю. Здається, я вже казав, наскільки ти нестерпна. Так, і неодноразово. То що це було за місце? Ох.
Відповіддю мені стало звичне нескінченно терпляче зітхання. Підселенець довго мовчав, перш ніж щось сказати. Не зовсім місце. Це в'язниця душі, наскільки я розумію. Складні чари, що утримують мою сестру тут. А чому ця в'язниця так незвично виглядає? Мабуть, її творець намагався створити приємне для Аліанни оточення, заспокоююче. Побачений тобою сад дуже схожий на той, що був довкола нашого батьківського дому. Принаймні я приблизно таким його і пам'ятаю. Хіба що метеликів було менше. А чому ми туди потрапили? Не впевнений, що зробив правильний висновок, але таке враження, що нас вибило з тіла і втягло в пастку. Мабуть, у написи вплетені й охоронні чари. Мені цікавіше, чому ми повернулися. І ще, я розумію, ти теж був ув'язнений у щось подібне? Знову це дратуюче мовчання. Невже так складно одразу сказати, так чи ні? Так, щось подібне. Ну що, Шиза, нахабство – твоє друге щастя? Тому що перше – цікавість. А як виглядала твоя в'язниця? О, ха. Альт видав нервовий смішок. У моєму випадку творець в'язниці зовсім не дбав про те, щоб мені було приємно там перебувати. Тож краще тобі не знати. А хто її створив? Відповіді я не отримала, та й не надто вже її чекала. Тому що посеред кімнати, прямо на моїх очах, на розкреслену колами підлогу, нізвідки ступив тіт. Дочекалися. Лінс ударила першою, метнула в мертваря згусток вогню. Той спритно ухилився і кинув у чарівницю якийсь предмет, що розкрився у польоті ловчою сіткою. Нова порція магічного полум'я спопелила її на півдорозі. Тим часом Меб підхопив відставлену вбік булаву і ривком піднявся на ноги, за кілька широких кроків скоротивши відстань до супротивника. Але тіт виявився швидшим. Відскочивши назад, він виставив перед собою енергетичну пастку, змушуючи некромага різко загальмувати і змінити траєкторію руху. Я ж намагалася зрозуміти, що мені робити. Розрив плоті, платівка з захистом від вогню Мебові. Далі справа за Лінс. Швидко скомандував підселенець. Я не знаю заклинання розриву. Замість відповіді Альт прошелестів коротку, але складну свистячу комбінацію звуків. Мабуть, передбачалося, що я повторю це з першого разу.
Що ж, принаймні сили в бойові заклинання Калір мене навчив спрямовувати. Та й чистою енергією можу вдарити. По пам'яті я відтворила сказане підселенцем заклинання, підкріпивши його чималим таким енергетичним імпульсом. Не знаю, чи передбачався такий ефект, та результат перевершив мої очікування. Якби я була живою, мене, напевно, знудило б. Тід, що впевнено відходив до сходів, раптом упав на коліна, завалився назад і гучно стукнувся потилицею об кам'яну підлогу. Вигнувшись дугою, він завив одночасно зі страшним звуком хрускоту власних ребер, що пробивали шкіру разом з одягом і розкривалися в різні боки на зразок голчастих пелюсток кошмарної, яскраво-червоної квітки. Лінс ахнула. Меп подався до мертваря, щоб добити. А я почала квапливо ритися в поясній сумці, шукаючи платівку заклинання захисту від вогню. Щось мені підказувало, що для упокоювання мертвого чорнокнижника однієї лише зачарованої булави буде недостатньо. Напевно, мою інтуїцію, що так раптово загострилася, звути Альт. Виття різко перервалося хрипким булькаючим сміхом. Залишаючись неприродно вигнутим назад, тіт підвівся з підлоги, щедро зрошуючи своєю яскравою кров'ю накреслені під ногами руни. Меп передбачив його намір і кинувся навперейми, перекриваючи собою шлях униз і замахуючись булавою. Моторошний потойбічний сміх мертваря плутав мої думки, тому все, що я могла робити, зосереджено переглядати руни на кістяних платівках. Знову заревіло магічне полум'я. Калір не раз казав, що безлад в особистих речах одного разу мене вб'є. Схоже, цей момент настав. Платівка захисту від вогню все не знаходилася. Приворот же мені попався чотири рази. Кімнату освітив короткий спалах. Судячи з рику мертваря, його наздогнала булава. Але цілком очікувано, без особливого результату. Маріонетки тварюк середньосвіту упокоювалися куди складніше за звичайних зомбі чи мертварів. Я почула кроки праворуч. До мене підійшла Лінс. Мабуть, чекала на момент, коли можна буде без особливого ризику підсмажити чорнокнижника, що напирав на Меба. Але тід, незважаючи на свій понівечений стан, ніби ставав лише сильнішим і все лютіше кидався на некромага. І потужні удари булави, здавалося, його зовсім не турбували. Чи залишилися взагалі в його тілі цілі кістки? А Меб, навпаки, все помітно сповільнювався.
Краєм погляду я помітила на ньому кілька дрібних ран та послаблюючих печаток. Та де ж ця клята платівка? Ти то хоч заклинання захисту від вогню знаєш? Напрочуд своєчасне питання. На щастя, колись я могла на нього відповісти ствердно. Стихійної магії мене трохи навчав перший наставник, і захист від вогню згодом мене не раз рятував на кухні. Клацання дверей виявилося несподівано гучним. Запираючі чари завершили свою дію. Лінс обернулася. Я знайшла потрібну платівку. Нарешті. «Меп, лови та активуй!» – гаркнула я, кидаючи некромагу кістяну платівку і надаючи їй прискорення легким торканням заклинання левітації. «Лінс, пали! Випалюй всіх!» Вогнемаг зиркнула на мене і швидко кивнула, показуючи, що зрозуміла. Я завмерла, побачивши, як Меп важко припав на одне коліно, пропустивши удар Тіда для того, щоб упіймати платівку. На пальцях Лінс затанцювали язички полум'я. У дверях з'явилися перші скелети. Я пробурмотіла простесеньке заклинання, і наступної миті простір усередині святилища з ревінням поглинуло магічне полум'я. Лінс вистачило на десять секунд безперервного потоку вогню. Платівки та мого заклинання на п'ятнадцять. На щастя, цього вистачило. Камінь витримав, а горіти в святилищу було нічому. Чарівниця не дозволила полум'ю піднятися вгору, тому пожежі не сталося. Коли знесилена дівчина осіла на кам'яну підлогу, я з полегшенням побачила, що Меп неушкоджений, а від Тіда залишилася лише обвуглена купка спеченої плоті, що мляво смикалася, лежачи на підлозі. Скелети розсипалися купками тремтячих кісток. Перше, що зробив бойовий некромаг, коли піднявся на ноги, з усього маху опустив булаву прямо на останки чорнокнижника. І знову, і знову. Огидний звук. Лінс почало трусити. «Допоможи йому!» – підказав підселенець. Я підлетіла до Меба і жестом наказала йому зупинитися. Торкатися розмазаного по невеликій площі Тіда мені не хотілося, але іншого виходу я не бачила. Обережно ткнувши кінчиком скелетованого пальця в плоть чорнокнижника, я подумки промовила заклинання і дарувала мерцеві спокій. І ледве встигла відсмикнути руку. Повз неї промайнула булава. Здавлено вилаявшись і вдаривши вже нерухомі останки ще пару разів, некромаг стомлено сперся спиною об стіну і з тривогою глянув через моє плече.
Веселощі ще не скінчилися. Шурхіт і клацання за моєю спиною тонко натякали на те, що до входу в святилище прямує нова делегація мерців, скільки-но там літньої давності. З одного боку упокоїти їх було простіше, а з іншого ж... Я розвернулася і завмерла. У центрі кімнати, поруч із лежачою на підлозі Лінс, стояла дівчина. Та сама, яку я бачила в саду. Напівпрозорий силует з очима, палаючими яскраво синім примарним вогнем. «Лі!» – прошепотів у моєму розумі підселенець. Вона пробудилася. Аліанна, сестра Альда, дух збожеволівшої учениці Суртаза, якщо вірити словам її ж покійного учня. Як там казав рудий некромаг? Місцевий вартовий трохи психований? Дівчина зміряла поглядом Меба за моєю спиною. Задумливо подивилася на мене, а потім трохи схилила голову, розглядаючи Лінс. Як мені здалося, з цікавістю. Так минуло кілька тянучих секунд, під час яких до дверного прорізу встигли пришкутильгати кілька скелетів. Вартова підвелася і, спритно підібравши довгий поділ, обережно переступила через чарівницю. Наказовий помах руки, і скелети перед нею осіли нерухомими купками кісток. А потім вона закричала. Заклинання слуху відмовило одразу. Не особливо замислюючись про свої дії, я відлетіла якнайдалі і могла лише безпорадно спостерігати за тим, як Меб схопився за голову і осів на підлогу, а з видимого мені вуха Лінс потекла кров. Аліанна стояла спиною до мене за кілька кроків від входу, трохи закинувши голову назад і міцно стиснувши маленькі кулачки. Зважаючи на те, що заклинання слуху все ще не відновилося, вона продовжувала кричати. Я відчула, як мої кістки почали дрібно тремтіти. Це тремтіння, зовсім слабке і ледве помітне спочатку, поступово наростало. Остаточно тріснуло і розкришилося ліве ребро, яке постраждало під час телепортації. Треба щось робити. Знайомий біль від перехоплення контролю над тілом був очікуваним і досить бажаним, бо я гадки не мала, що робити з вартовим духом. Альд же, здійнявшись на звичайну для себе висоту, рішуче попрямував до сестри. Зупинившись за її спиною, обережно обійняв Аліанну за тендітні плечі, дивлячись їй в обличчя зверху вниз. Губи дівчини зімкнулися.
А міцно заплющені очі, навпаки, здивовано розкрилися, продовжуючи сяяти примарною крижаною синявою. У мене було стійке відчуття, що підселенець щось говорив, тому що Аліанна заворушила губами, ніби відповідаючи. А може, говорила тільки вона? Чи чув її Альт? Напевно, про це мені ніколи не дізнатися. Та й не моя це справа загалом. Але вираз подиву і боязка недовірлива усмішка зробили обличчя дівчини настільки прекрасним, що я на мить відчула заздрощі. І тільки потім згадала, що чому-чому, а її долі мені заздрити не варто. Не в красі щастя. Втім, здивування на обличчі Аліанни незабаром змінилося сумом. Вона різко вирівнялася і торкнулася примарною рукою моєї кисті, ніби просячи відпустити. Альт розімкнув руки і випустив сестру з обійм, хоч та могла спокійно пройти повз них. Дівчина відійшла на крок, повернулася і кілька разів заперечливо похитала головою. Я відчула відлуння. Злість, благання, розпач. Все-таки вони розмовляли. І мені було трохи прикро не знати про що. Так, Шиза, не забудь потім проявити трохи такту. Це їх справа. Аліанна знову посміхнулася, сумно і якось приречено. Вона потяглася маленькою долонькою до мого обличчя, і підселенець трохи нахилився, ніби дозволяючи їй торкнутися до вилицевої кістки. А потім дух зник. Альт повернув мені керування тілом. Заклинання слуху знову було активоване. У святилищі панувала тиша. Кістки, що мене оточували, були упокоєні. Мої супутники теж лежали нерухомо, але принаймні були живі. А в мене, на щастя, ще лишилися лікувальні платівки. Але спочатку... Ти визволив її. Мовчання підселенця було таким довгим, що за цей час я встигла знайти пару потрібних пластин і схилилася над Лінз. Нічого особистого, просто вона лежала ближче до мене. Ні. Голос Альда звучав глухо і пригнічено. Чому? Так, Шиза, тактовність. Пам'ятай про делікатність і тактовність. І відкинь їх, бо цікавість сильніша за тебе. У такі моменти я відчувала до себе майже огиду. Вона не схотіла. Мені все ж таки вистачило совісті не розпитувати Альда далі. Розломивши рукою Лінз першу платівку, я у зовнішній та внутрішній тиші спостерігала за тим, як проходило відновлення. Мабуть, їй вистачить і однієї. Тому я попрямувала до Меба.
Не знаю, що ти почула в моїх словах про кошмари, раптом промовив підселенець. Але я говорив серйозно. Коли чужі чари втілюють твої страхи, то одне, бо ти маєш шанс зрозуміти, що це лише ілюзія чи щось подібне. І зовсім інше, коли твої страхи виявляються реальністю. Трохи помовчавши, він тихо додав: і ти нічого не можеш цим зробити. Я не знала, що відповісти на це, незважаючи на співчуття до Альда. Суртас свідок, у той момент мені справді було його шкода, адже я дуже добре розуміла, як воно буває. Не знаю, чи вдалося йому вловити відлуння цього чи ні, але більше він нічого не сказав. А Мебові знадобилося три платівки, і ті нормально спрацювали лише після зняття всіх проклять покійного Тіда. Напевно, я не втомлюся дивуватися живучості цього бойового некромага.